Доброго дня! Сьогодні хотів би пояснити, як правильно робити наші медовухи. У нас є імбирна медовуха, пряна і фруктова. Дивіться, візьмемо любу, візьмемо, допустимо, імбирну. Я спеціально тут взяв тарілочку для того, щоб показати, що туди приблизно входить і що, який варіант. Подивіться, ви коли получаєте такий пакетик, ви маєте набір спецій і маєте отакий пакетик дріжджів всередині. Ем, ну, це є етикетка. Тут е, ззаді ми повністю все описуємо, як е, правильно робити і так далі, і так далі. Ну, чомусь люди не хочуть або читати, або не знаю. Отакий наш набір іде на е, шість літрів готового вже напою. Тобто, як ми робимо? Ми беремо спочатку сім літрів води, додаємо оті інгредієнти і додаємо мед. Засипаємо це в окрему ємкість, включаємо нагрів і таким маленьким нагрівом ми доводимо температуру до п'ятдесяти, максимум п'ятдесят п'ять шістдесят градусів. Тому що, коли ви далі піднесете, для меда, для меду це буде так некомфортно. Такою температурою, коли ви виставили там п'ятдесят градусів, накриваєте кришку і е, залишаєте е, хоча б там на годину часу. Оті інгредієнти, ті спеції, вони настаюються разом з медом. Можете трошки навіть додати ще цукру, якщо ви захочете там чуть-чуть більший градус, щоб піднявся. Але якщо маєте мед, то тільки з медом. Постояло воно, ви тоді берете якусь бродильну вже ємкість. Ідеально брати, допустимо, там такі відра на тридцять три літра. Виливаєте ці, цю всю, цей весь заміс семилітровий в це відро і охолоджуєте до двадцять п'ять двадцять вісім градусів, тому що дріжджі працюють іменно при такій температурі комфортно, щоб у вас не була, не залишилася температура, там, допустимо, більше сорока градусів, тому що дріжджі просто загинуть. Охолодили до двадцяти п'яти градусів і додали дріжджі. Зараз дріжджі, в принципі, такі дуже е, потужні і вони не бояться, що та, тобто на гідрозатвор можете не ставити.
Таким е, методом е, у вас вийде такий, та якби така брашка. Е, у вас є мед, цукор, та якби в тому у вас є інгредієнти, і дріжджі буквально там за три-чотири дня збродять от іменно цей весь затор. У вас вийде такий, та якби от вже така е, практично готова медовуха, е, яку ви після цього відфільтруєте, у вас залишиться усадок. Осадок залишиться іменно з, з дріжджів і з інгредієнтів. Ви стягнете собі отой верх е, в окрему ємкість, е, там якраз буде приблизно шість літрів е, медовухи, готового напою. Можете її зразу фільтрувати і розливати в пластикові, з харчового пластику пляшки. Закриваєте, ота як пиво ви би та якби робили. Тому що ще остаточні е, е, цукри, які плавають іменно в тому е, заторі, вони ще в пластику, е, він трошки роздується, вони добродять, і ви буквально там через три-чотири, через тиждень можете спокійно вже е, медовуху зливати, е, розливати або в пляшки, або ставити в холодильник для охолодження. Тобто вже можете брати її на дегустацію. Получається, ну просто суперовий варіант медовухи, такої натурпродукт, тому що ви практично все використовуєте натуральне. Єдине, візьміть правильну воду, або бутильовану, або таку фільтровану, і будете мати дуже класний кінцевий продукт. Попробуйте, тому що от іменно медовухи, люди, які в нас взяли вже один раз, вони вже от дуже багато, а особливо, коли ви маєте ще мед свій, взагалі суперово. Получається, вона така, якщо купляти мед, допустимо, получається, трошки так вона дороговата, але воно цього варте. Внизу під відео, там де готові набори, є от іменно перечень медовух. В слідуючому відео я вже на практиці покажу, як це все проходить. Тобто я візьму ємкість, доведу до відповідної температури, добавлю інгредієнти і так далі, і так далі. Потім ми це все відфільтруємо, розлиємо в пляшки і буде вам вже отакий та якби напій, який можна вже брати на дегустацію. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!